В обласному центрі біля монументу Вічної Слави дніпряни разом із представниками влади Донецької області вшанували пам'ять жертв Другої світової війни і сучасних українських героїв, які цілодобово боронять нашу державу від російських окупантів, розповідає мій колега-журналіст Олексій Доніченко.
Друга світова стала найкривавішою війною у двадцятому столітті. Десятки мільйонів загиблих, мільйони скалічених душ, тисячі людей пройшли пекло концтаборів. Українці зробили свій внесок у боротьбу проти нацизму. Українці героїчно та стійко брали участь у воєнних операціях. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Другої світової війни і пам'ятаємо про тих, хто сьогодні захищає нас вже від нової загрози – російської агресії. У багатьох куточках обласного центру збираються дніпряни, люди, для яких наше місто стало другою домівкою, воїни, для того, щоб віддати належне тим героям, які вберегли світ від нацизму. І сьогодні ми також вшановуємо загиблих захисників і захисниць української держави, які боронять нашу незалежність. Ми перебуваємо біля монументу Вічної Слави. Сьогодні тут зібралися представники Донецької області. Ці люди не по книжках знають, що таке війна, і бачили її на власні очі.
Ми з своєю громадою прийшли для того, щоб разом з всією Україною пам'янути ті жертви, які були, які наша держава, люди, наша Україна віддала за той, ту велику перемогу. А разом і пам'янути тих хлопців, тих, хто сьогодні боронить нашу, наші кордони, нашу землю. Сьогодні були представники громади і Вугледарської, і Ольгінської, і Волновахської, а разом ми представляли Волновахський район. У нас сьогодні в Дніпропетровській області переселенців дуже багато з Вугледару, це шахтарське місто. І якось так стало, що наші шахтарі приїжджали і залишались працювати, жити тут. Ми дякуємо Дніпропетровщині за цей прихисток, за цю можливість працювати нам, жити далі.
Я прийшов вшанувати пам'ять загиблих воїнів Другої світової війни та наших воїнів, померлих за нашу вітчизну. Це я вважаю, що кожен обов'язок знати про наших воїнів, мужніх, які захищають цілісність нашої України.
З представниками Координаційного центру допомоги внутрішніх, переміщено внутрішніх осіб з Херсонської області. Вільні разом в місті Дніпро. Ми вшанували сьогодні, сьогодні дуже визначний день, день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це дуже важливий день в житті кожного українця, і ми З- е, Доєдналися до цього особливого дня е, покладанням квітів до стели.
Українці зробили все для того, щоб у світі настав довгоочікуваний мир. І сьогодні українці захищають Європу і весь цивілізований світ від нової навали російської агресії. Тож вшануємо тих, хто віддав найцінніше своє життя у боротьбі проти нацизму, і пам'ятаємо тих, хто і нині захищає нас проти чергової агресії. Олексій Доніченко, Данило Скрипник, новини D один.